Коротше, подивився я перший сезон Дім Дракону. Думав зараз, як пофарбую волосся в білий колір, як почну дивитися на інцест як справу суто сімейну, та й куплю на ОЛХ якогось дракона для піджарки оркських дуп. І на це були причини, адже перший спін-офф по всесвіту Пісні Вогню та Полум'я був найочікуванішим серіалом року, і люди по всьому світу неймовірно очікували цей саме серіал. Ось, наприклад, що коїлось у Сполучених Штатах, коли була прем'єра першої серії. Просто подивіться на вікна. Ну і я залишився задоволеним, проте розуміючим, що мені не вистачило цього десерту. Якщо перші серії дарували мені високобюджетну картинку та непогану акторську гру, проте не могли знайти в собі того різноманіття подій, що були в оригінальному серіалі, то ось вже з середини сезону все змінилося. Ні, я не буду обманювати вас, серіал все одно не зумів сягнути рівня Гри престолів. Проте, після перегляду останньої серії першого сезону я можу оцінювати Дім Дракону як один з найцікавіших та найкращих серіалів року.
У ті часи дім Таргарієнів був на вершині своєї могутності, приручивши 10 дорослих драконів. Жодна сила у світі не могла протистояти їм. Король Джейхерис правив майже 60 років у мирі та процвітанні, доки трагедія не забрала обох його синів, поставивши спадкоємність під сумнів.
Події серіалу розгортаються за кілька століть до подій Гри престолів та розповідають про громадянську війну у всесвіті Пісні Льда та Полум'я. Проєкт має оригінальне джерело та базується на романах одіозного Джорджа Мартіна, а саме «Вогонь і кров». Ну і більше розповідати тут немає сенсу, бо ми всі знаємо, що очікувати від серіалу за романами Мартіна: кров, насильство, зради та політичні ігри.
Ти вже 10 років як король, але жодного разу не запропонував мені стати правицею.
Чого б це раптом?
Бо я твій брат. Кров драконів не водиця.
Тоді чому ти так глибоко раниш мене?
Я завжди казав лише правду. Я бачу Ото Гайтауера тим, ким він є.
Надійним і вірним правицею?
Паскудою.
Лише зазначу, що перші серії дійсно мають занадто повільний темп. Так, це правда. Та довго знайомлять глядачів з персонажами та всесвітом. Чи можна було це прибрати? Думаю, так. Ну, але я не режисер і не шоуранер, я ноунейм. Проте, як на мене, це є найголовнішим мінусом серіалу. Ну, ще є більш вагомий мінус, проте він буде у самому кінці огляду. Перед тим, як продовжити, в огляді будуть спойлери. Вони не критичні, проте не дуже й приємні. Знаєте, як мати довбодятлів по сусідству з кордоном України. Так ось, якщо ви ще не додивилися серіал, дивіться на свій страх та ризик це відео. Великих спойлерів я буду уникати, проте краще подивіться Хоча б перші 6 серій до перегляду цього відео. Хто залишається зі мною, поїхали далі. Я поважаю ваш час, тому не хочу лити воду. Дім дракону – це дійсно якісна робота з прекрасною акторською грою, декораціями, кольорокорекцією, візуальним наповненням та міцною історією.
Виснажує, чи не так? Весь час ховатися під маскою доброчесності. Тепер всі бачать тебе справжню.
Можна довго говорити про плюси цього темного фентезі, проте я не хочу. Цей серіал дійсно вартий уваги, і ви можете це все побачити по кадрах, які я використовую в цьому самому огляді. Музика проєкту так само бере за душу і створює місцями як епічність з пафосом та глобальністю, так і приємний ембієнт з нотками таємниць та жаги до влади. Сцени битв, хоч і не сильно популярні у цьому серіалі, як і в «Володарі перснів», до речі, проте виконані на високому рівні та в ці самі бої реально можна повірити. Я не кажу, що всі бої повинні виглядати реалістичніше, проте творці розуміють, як показати екшен у своєму проєкті, а не використовують балет та стрибки на 5 метрів у слоумо, як роблять певні особи в інших серіалах. Я думаю, ви зрозуміли. І саме цікаве, що я хочу відзначити, що і ставить Дім дракону на рівень вище за Колесо часу та Володар перснів Персні влади. Це цікаві діалоги. Ось що, а діалоги в серіалі прописані відмінно. Це рівень не гірше за оригінальний серіал. Ключовим моментом тут є факт того, що Мартін, автор книги, мав дуже великий вплив на створення проєкту, як і в перших сезонах Гри престолів. Саме тому у нас тут немає ідіотських дій та пустої мотивації героїв, які можна було спостерігати в останніх сезонах оригінального серіалу. І швиденьке повідомлення, беручи до уваги всю критику, яку я отримав вчора за свій останній огляд, я хочу сказати наступне. Я люблю серіали, де повільний темп, оскільки творці в таких випадках більше акцентують увагу на діалогах, сценарії та атмосфері. В найдорожчому серіалі «Володар перснів Персні влади» всього цього не було, а в Дім дракону все це є. Мої думки підтверджують і оцінки звичайних глядачів, до яких я себе і відношу. Серіали створюють для звичайних глядачів, а не тільки для фанатів фентезі. Чи краще він, ніж Володар перснів Персні влади? Ні.
Та, шуткую, звичайно, звичайно, це легко. Чи краще, ніж «Гра престолів»? Ні. А оце вже правда. Перший сезон цього серіалу поступається першому сезону оригінального серіалу. Ну, це все на мою особисту думку. Найдинамічнішою та найцікавішою, звісно, можна відзначити дев'яту серію, в якій події розгортаються швидко, багато персонажів приймають складні рішення, а серіал дарує нам деякі несподівані повороти та багато несподіваних смертей. Саме дев'ята серія самотужки підіймає загальну оцінку серіалу на 1 бал.
Славімо його милість Ейгона, другого пойменованого короля андалів, ройнарів і перших людей, володаря сімох королівств і захисника корони.
Король Ейгон!
А ось те, що не сподобалось. Не сильно зайшла, так би мовити, локальність та лінійність продукту. Якщо «Гра престолів» мала 5, там, 7 великих локацій, сотні персонажів та купу конфліктів і таємниць, то ось цей серіал нічого такого не має. Він занадто простий. Нам показують життя трьох-чотирьох основних героїв, які, як правило, знаходяться в одній локації, та якщо й зникають, то лише на одну-дві серії. Думаю, що якби цей серіал вийшов у вимірі, де не було б «Гри престолів», ніхто б і не скиглив. А так я все ж таки поскиглю. Угу, вибачайте.
Ваша милосте, буде великою честю об'єднати наші доми, як було у старій Валірії. Я подарую вам багато дітей чистої валірійської крові, щоб вони підсилили королівський рід та королівство.
Ви переказуєте слова вашого батька?
Через вище названий мінус нам стає помітно і інші, що герої не такі харизматичні, як в оригінальній сазі. Тиріон, Дайнеріс, Джеймі Ланністер та ще багато хто були яскравими, і саме їх гра, харизма, вміння передати персонажа на екран і створювала магію основної саги. І у цьому ж проєкті у мене не було жодного глядацького інтересу, окрім Деймона Таргарієна та дітей короля. Вони прописані та показані досить прикольно. З маленьких же мінусів я б відзначив місцями ганебну графіку проєкту. Не буду заважати вам своїм голосом, проте давайте переглянемо кілька фрагментів.
The realm do hereby name.
Дракаріс!
Як на мене, навіть в останніх сезонах «Гри престолів», яка виходила, більше 5 років тому, графіка була краще. А що ви думаєте з цього приводу? Вам сподобався CGI у Дім Дракону? М? Залишайте коментар десь там знизу, я відповідаю на всі повідомлення, просто нагадую вам. Дякую. Проте зазначу, що спецефекти все одно дуже круті в проєкті. Тобто те, що я вам показав, це лише маленька частинка. Я не кажу, що усі спецефекти гірші за «Гру престолів». Не думайте так, будь ласка. Я кажу, що в серіалі є моменти, над якими треба працювати, і я їх вам і показав. І хоча у «Персні влади» спецефекти були кращими, на мою особисту думку, в цьому серіалі вони теж на неймовірно високому рівні. Ну а можете ще підписатися та поставити лайк, буду дуже вдячний. А якщо шукати ще мінуси у серіалі, у чудовому серіалі, я зазначу, то часовий чи міжчасовий, як правильно, я не знаю, стрибок не сильно мене вразив, саме у плані якості показу цього прийому, а не його сценарної необхідності. Саме ця необхідність і була присутня. Завдяки їй події стали набагато динамічніше, з'явилася можливість додати нових персонажів, як, наприклад, дітей героїв, а також представити наслідки рішень героїв у перших серіях.
Я влаштувала виставу. У коридорах шепочуться про мене. Хай роблять, що хочуть.
До дракон каменя?
Слід було поїхати ще роки тому.
А положення при дворі? Ти завжди казала, як тебе не буде, вона наллє свій мед у вуха королю.
Мудрий моряк уникає бурі, доки вона не почалася.
Проте, якщо подивитися детальніше, то окрім рекасту двох головних героїнь та гриму, який наклали на короля та Деймона, нічого не змінилося. Майже всі актори не постаріли та виглядали так само, як і раніше. Рекастити всіх і не було потрібно. Я знаю, що ви можете сказати. Це було б дивно для серіалу та для глядача, проте можна було замінити хоча б 3-5 акторів на більш старих та нових. А так це виглядає досить фальшиво. А знаєте, що ще не дуже сподобалося? Що мої ролики дивляться люди без підписки. Аго! Ось дивіться, докази. Угу. Може, довіритесь мені та підпишетесь? М? Я обіцяю, що не розчарую вас і буду випускати якісний контент ще частіше та актуальніше. Кожний підписник для мене особливий. Дякую. Ну і головний мінус проєкту – очікування продовження пригод. Тепер для продовження серіалу нам потрібно зачекати декілька років. Продюсери та шоуранери обіцяють повернення серіалу у 2024 році. Звісно, якщо нас не очікує напад зомбі, інопланетні завойовники.
Або якийсь новий штам вірусу. Що там у нас в 2023-му, я не знаю. Але коли я кажу, що занадто довго чекати продовження проєкту, це його головний мінус, ну, значить, цей проєкт вартий вашої уваги, так точно. Дякую за ваш перегляд аж до цього моменту. Дякую всім патронам, а саме Танкер XYZ, Остап Гевко, Ярослав Левченка, Йош Єжов, Андрій Лях, Богдан Шевчук, а також Дмитро Володимирович, його жінка Дар'я, Владислав Топчий та Артем Гаврюшок. Не забувайте економити світло та любити своїх близьких. З вами був Танос Драконайте.